Привіт, народ! Ну що, контент для підписників? Прилад для вимірювання просили поміряти у їзді. По факту, що він вимірює в нас? Високочастотні хвилі в нас від 2 МГц до 2 ГГц. Далі в нас магнітне в Теслах, дрібні одиниці це гауси. Далі в нас електричне вольт на метр. Це все я переміряв, в нас тільки є магнітне випромінювання. І в принципі воно не в межах ідеалу. Коли розганяєшся тут прилад, все в нас в межах норми, зауважень ніяких немає. Відпустимо автомобіль. Ну що, педальку в підлогу, покажу вам. Десь приблизно було 0,4 гауса. Розганяємося, сотка, максимально 0,4 гауса, 0,45, 0,5 гауса. Це досить великий показник. Доганяємо. Так, є нюанси з електромобілями, але будь-який електроприлад у вас вдома теж буде фонити, особливо мікрохвильова піч. Ну що, працюємо, народ, автопідбір.